Це відео носить виключно документальний характер. В ньому не буде відео чи фотоматеріалів сцен насилля чи детальних описів. Однак пам'ятайте, що це розповідь про жорстокий злочин, тож деякі деталі можуть бути тривожними для вразливих глядачів. Якщо ви надто юні, вагітні, маєте захворювання серця чи психічні розлади, при перших же ознаках тривоги, будь ласка, вимкніть відео. Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube. Ваша підтримка не раз виручала мене у скрутні моменти, за що я дуже вам вдячний. Імена цих святих людей на екрані. Якщо хочете долучитись до них, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Багато чого змінилось із часів всесвітньої пандемії коронавірусної інфекції. Кому про це знати більше, як не нам? Деякі країни оговтались завдяки грамотній політиці протидії епідемії, а дехто зустрічається з наслідками по сьогоднішній день. Так чи інак, той період сильно вдарив по кожній країні, хоча в нас ті часи вже десь позаду через більш серйозну проблему. Для кожного той час був проблемним по-різному. Хтось втратив роботу, а хтось лише змінив спосіб життя, хтось лише чув про наслідки хвороби, а хтось зіштовхнувся з ними особисто. Але важко заперечувати той період історії, коли обличчя незнайомців раптом виявились прихованими за масками. Зараз цим нікого не здивуєш, хоча всього кілька років тому таке видовище викликало б лише нерозуміння і тривогу. Цього разу передмова слугує не стільки для правильної атмосфери, скільки щоб позначити головну причину подальших подій. Цього разу карантин слугує ледве не діючим персонажем історії того, як зникла і як знайшли Сару Еверард. Ви навіть могли чути про цю історію, але швидше за все в більш короткому варіанті новинного формату. Адже ця історія не просто відбувалася на наших очах в 2021 році, але й викликала цілу хвилю протестів в Англії, змусивши мешканців Туманного Альбіону переосмислити роль поліції у суспільстві та замислитись про власну безпеку. Адже коли монстром виявляється той, хто за самим визначенням мав би тебе захищати, стає не на жарт моторошно. Кому довіряти, коли довіру викликає лише страх за власне життя? І як сприймати світ, в якому медична маска означає небезпеку зовсім не в тому сенсі, в якому задумувалось першопочатково?
Що ж, не затягуватиму вступ більше, ніж потрібно. Давайте вже разом повільно крокувати вглиб лондонського туману, аби розгледіти в ньому контури чергового звіра. Адже найнебезпечніший звір – це людина. І особливу небезпеку він представляє саме опівночі. Сара Еверард народилась в 1987 році в Сурреї на південному сході Англії. Сарі доводилось жити в багатьох містах країни. Виросла вона в місті Йорк, куди приїхали її батьки, а вищу освіту отримала в містечку Дюрам. Там розташовувався університет Дюрама та коледж, в якому, власне, і навчалась Сара. Після закінчення навчання в 2007 році вона переїхала в Брекстон-Хілл на півдні столиці Англії. До Лондону Сара переїхала в пошуках кращого життя та високооплачуваної роботи. На момент описуваних подій вона працювала менеджером з маркетингу в агентстві цифрових медіа. А події нашої історії розгортаються в березні 2021 року, коли життя дівчини по більшій мірі вже вдалося. 3 березня Сара навідувала свою подругу у Клептоні, теж на півдні Лондону. Напевне, не можна сказати, що вона затрималась допізна, адже будинок подруги вона покинула о 9 вечора. Для дорослої людини це не так вже й пізно. Шлях від будинку до будинку навіть пішим ходом мав зайняти не більше години. А якби дівчина вирішила сісти в автобус, всього хвилин з 10. Пізніше ми дізнаємось, що вона таки захотіла прогулятися додому, але всьому свій час. Годину по тому Сара не передзвонила подрузі, хоча вони про це домовлялись. Подруга подумала, що Сара забула, втомилась чи взагалі просто заснула. Але наступного дня вона також не вийшла на зв'язок, з нею не могли зв'язатись ні родичі, ні близькі друзі. Начальство також не могло зв'язатися з нею по причині практичного прогулу робочого дня, адже їй всього-то треба було подзвонити на роботу і сказати, що вона погано почувається. Ну, чи будь-яким іншим способом пояснити свою відсутність. Як ви вже могли здогадатись, Сара так і не дійшла до свого дому. Вона зникла дорогою додому, оскільки не було відомо, в який саме момент і що з нею сталося. Що ж, заяву до поліції було подано і залишилось лише чекати результатів, розклеюючи листівки із фотографіями зниклої Сари Еверард на ліхтарях.
Про зникнення заявив її хлопець, з яким Сара зідзвонювалась безпосередньо перед своїм зникненням. Приблизно о 21:14 було зафіксовано цей дзвінок. Про зникнення хлопець заявив ще 4 березня, але всі ми знаємо, як в подібних ситуаціях зазвичай діють поліцейські, коли мова йде про дорослих людей, себто чекали 2 доби. 6 березня 2021 року поліція офіційно реєструє Сару Еверард як безвісти зниклу, попередньо перевіривши її квартиру і допитавши її друзів та колег. Паралельно із цим публікуються перші зображення з камери відеоспостереження, які підтверджують, що Сара пішла додому пішки. 7 березня публікуються додаткові відео вже з приватних камер відеоспостереження, розташованих на вході приватних будинків. Нічого підозрілого на цих кадрах наче й не було, але вони підтверджували чіткий маршрут, яким йшла зникла. Того ж дня стало відомо, що справу передали в спеціальний відділ Скотланд-Ярду. Таке рішення пояснили, цитую, складним характером розслідування. Пізніше в цьому поясненні нам ще належить засумніватись, в якомусь сенсі. Почались масові обшуки домів. Вже на другій прес-конференції офіцери доповіли, що отримали 120 телефонних дзвінків від можливих свідків, які бачили Сару в день її зникнення, і закликали інших свідків не мовчати. 9 березня на вулиці, якими Сара крокувала в той злощасний вечір, коли зникла, були виведені пошукові собаки. Обшукуються місцеві водойми. Тоді це ще було невідомо, але в поліції вже був підозрюваний. Додаткові відеозаписи, зроблені відеореєстраторами проїжджаючих повз автобусів, будуть опубліковані значно пізніше, але зараз можна впевнено сказати, що поліція отримала ці кадри значно раніше, ніж вони були опубліковані в The Guardian. Можливо, навіть на самому початку розслідування. Експерти визначили, що дівчина на цих записах – це однозначно Сара Еверард. Відеозаписи зроблені через півгодини після того, як вона вийшла з дому подруги. Це чітко видно на реєстраторах, але вона там не одна. З нею якийсь незнайомець. Сара стоїть поруч припаркованого автомобіля, дверцята відчинені, а отже машина належить цьому чоловікові. Що ж, ця людина остання, хто бачив Сару живою. Але якщо ідентифікувати Сару було неважко, що робити з її можливим викрадачем? Як дізнатись, хто це? Знову ж таки, тоді ще про це не повідомлялось, але вже 9 березня 2021 року детективам було відоме його ім'я. І в цьому імені криється, вірогідно, справжня причина, чому на такому ранньому етапі до розслідування долучились агенти Скотланд-Ярду. Адже головним підозрюваним був офіцер поліції Вейн Козенс.
Уейн Козенс, одружений чоловік та батько, працював в поліції ще з 2002 року. Його служба не була позбавлена проблем, скажімо так. Наприклад, у 2015 році Козенс потрапив у скандал із непристойною поведінкою, який швидко замнули. В поліції заявили, що інцидент вичерпано і він більше не розслідується внутрішніми службами. Ситуація повторилася в лютому 2021 року, за один місяць до зникнення Сари Еверард. Схоже, що це було якось пов'язано із проституцією, але розслідування було дуже непублічним і більше інформації знайти мені не вдалося. 9 березня 2021 року Козенса арештували за підозрою у викраденні Сари Еверард. Про це заявили офіційні представники поліцейського департаменту. Новину швидко підхопили журналісти. Дім полісмена обшукали. Його внутрішній двір перевіряли спеціалісти, які шукали сліди крові чи будь-які інші матеріали. Того дня із доказами було кепсько. Але однозначно зрозуміло, що Козенс говорить детективам значно менше, ніж знає насправді. Щоб прояснити ситуацію, поліцейським довелось відтворити послідовність подій, які відбувалися не із Сарою, а вже із Вейном Козенсом в період з 3 по 8 березня 2021 року. Тут і мали критись підказки у пошуку зниклої Сари Еверард. Якщо, звісно, Козенс хоч якось причетний до її зникнення. І, як і детективам, нам варто трішки відмотати час назад, аби зрозуміти, що допомогло піймати справжнього злочинця у цій справі. 3 березня Козенс орендує автомобіль Vauxhall Astra білого кольору. Саме цей автомобіль буде зафіксовано камерами відеоспостереження проїжджаючих повз автобусів. Буквально наступного ж дня Козенс повертає автомобіль орендодавцю ще до завершення терміну оренди. 5 березня він телефонує на роботу, каже, що погано почувається і тому хоче взяти відпустку до 8 березня. Того ж дня Козенс купує велику кількість бензину в каністрі. За цією покупкою його фіксують відеокамери в магазині заправки. 6 березня він пише електронного листа на роботу із проханням прийняти його табельну зброю до завершення відпустки. 7 березня Вейн відправляється разом із дружиною та дітьми до лісу на відпочинок. Пізніше стане відомо, що Козенс вже їздив сюди кілька разів на орендованому автомобілі. Як ви розумієте, якщо ви були уважні, кілька разів менш ніж за одну добу.
Недалеко звідси знаходиться земельна ділянка, яку сім'я Козенса купили кілька років тому. 8 березня він має вийти на роботу, але знову каже, що хворіє і хоче продовжити відпустку. Того ж дня неочікувано і загадково з його телефону видаляються всі дані. А вже 9 березня, як ви знаєте, його арештовують, але відпускають. 10 березня Вейна Козенса арештовують повторно, вже не за викрадення, а за підозрою у вбивстві. Сталося це після того, як того ж дня, 10 березня 2021 року, врешті було знайдено тіло Сари Еверард. Особу визначили експертизою по стоматологічному статусу. Іншого способу швидко підтвердити особу знайденого тіла просто не було через кошмарний стан решток загиблої. Що ж насправді сталося 3 березня 2021 року? Як так сталося, що офіцер поліції виявився причетним до такого жахливого злочину? І що він взагалі зробив? А відбулося наступне. О 9:30 вечора він зупиняє Сару Еверард, яка поверталася додому начебто за порушення карантинних заходів. Тобто перевищує свої повноваження. Показавши посвідчення, він заманює її в свій автомобіль, буцімто щоб доставити її у поліцейський відділок. Однак автомобіль відправився до графства Кент, що за 50 кілометрів від Лондону. Там Козенс зґвалтував та задушив дівчину. Офіційна причина смерті – асфіксія, знаряддя злочину – поліцейський ремінь. Уейн Козенс, поліцейський злочинець в одній особі, кілька днів позбавлявся від доказів. Він спалив тіло і викинув його у водоймище неподалік того самого лісу. Швидше за все, він навідався сюди разом із сім'єю, аби на власні очі пересвідчитись, що якісь рештки не спливли назовні. Ось чому нам було важливо відновити хронологію дій Козенса, як це зробили детективи. Навіщо злочинець повертався на місце злочину? Саме завдяки цій поїздці Козенса із сім'єю поліція знала, куди привезти пошукових собак, які одразу взяли слід та знайшли зниклу Сару Еверард. На жаль, вже давно не живу. Враховуючи беззаперечні докази, Уейн Козенс визнав себе винним у вбивстві Сари Еверард. Вирок – довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Спочатку його адвокат, посилаючись на щиросердне зізнання і вислугу років перед державою, Добивався, аби Козенс зміг вийти на волю бодай у віці 80 років. Однак ця служба зіграла з ним злий жарт. Те, що Козенс був офіцером поліції, стало не пом'якшуючою обставиною, а навпаки, зробило більш суворим вирок суду. Наче одягнувши маску захисника, він скористався владним становищем, щоб заманити жертву у пастку. Це не було спонтанне рішення і не самозахист. Це був жорстокий і огидний злочин, який він намагався приховати. Хоча важко сказати, що вплинуло на рішення суду насправді, адже вже 13 березня в Лондоні почалися масові протести. Мітингарі зібралися різні, хтось вимагав повністю реформувати поліцію, а хтось лише переглянути їхні розширені повноваження під час карантину. Але всі, абсолютно всі прийшли сюди заради Сари Еверард. Кожен прийшов сюди через жахливий злочин, який вчинив з нею офіцер лондонської поліції. Були навіть жорстокі затримання, але мій досвід показує, що такі кадри YouTube любить ще менше, ніж документальні фото смертей, так що обійдемося без них. Ви дуже посилили відчуття беззахисності, яке відчувають багато мешканців наших міст, особливо жінки, резюмували протестуючі. І чи можна їх звинувачувати хоч в чомусь, коли відчуття небезпеки тепер викликають самі поліцейські? Надалі протести переросли в більш звичне для Європи русло проти насилля щодо жінок. Але той удар по репутації поліції Англії зараз важко переоцінити, а наслідки ще точно нагадають про себе у майбутньому. Довіра до поліції дуже важлива, адже за її рахунок тримається так звана монополія на насилля, і якщо цей баланс порушено, невідворотно чекай біди. Росту злочинності, збройних протестів тощо, тощо. Я тут не займаюсь політичною аналітикою і не буду продовжувати думку, просто пам'ятайте, що дотримання закону самими законниками – одна з основоположних засад будь-якої держави. Зрештою, політики Англії, керуючись цим випадком, вже зараз вносять законопроєкти реформ, аби превентивно не дати такому жаху повторитись у майбутньому. Хоча для Сари і влади Англії слово «жах», напевне, має різні значення.